Хорошая победа такая. Команда на втором месте. И сейчас еще выиграть у них дома. А когда Заря 30-го, да? Заря 30-го, да? В субботу здесь? Да. Будет. Что-то мало им, блин, отдыхать. 2 дня отдыха.
Виталий позвал. Сейчас.
Буду, да? Не, я понимаю, но 2 дня отдыха и Зарей. Чтобы восстановиться, надо хотя бы дней 5. 4-5 дней. Не, ну тяжело, тяжело. Да. Ну хорошо встречал. И такие же дурацкие пасы у них были, как и у нас. Да, две дурацкие. Я не знаю, надо уровень повышать, потому что в Европу выходить с такой игрой. Да. Не, ну Лигу только Лигу Европы.
Добрий вечір. Одесі, мамі.
Що ж, колеги, для вас сьогодні післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Кривбас» Юрія Миколайовича Вернидуба. Ваші
Перший тайм непоганий, другий непоганий. Нам трохи не пощастило. Ми покидаємо турнір Кубка України, але з високо піднятою головою, тому що гра була непроста, суперник теж не це в турнірній таблиці. Ми також хочемо боротися за щось таке більш, як кажуть, високе. Тому, я думаю, нічого страшного не сталося. Я тільки бажаю Чорноморцю рухатись далі і дойти до фіналу Кубка України. Тим більше я теж дізнався, і Динамо Київ вилетіло, наскільки я розумію, і Полісся теж програло Дніпру.
Полісся пройшло.
Полісся пройшло? 1-0 програвали Дніпру.
Ні, 1-1 зрівняли в кінці і по пенальті пройшли.
Да? Ого, молодці. Я думав, що вони, бачите, тоді вибачаюся. Я також своє рідне місто Житомир вітаю з цим і бажаю їм також.
91-й зрівняли і потім
Тому таке. Саме головне, що всі живі, здорові, будемо готуватися. Зараз через 3 дні у нас гра з Рухом. Команда дуже також потужна, молода, грають дуже непоганий футбол, тому будемо готуватися до Руху. Ну а потім 8-го зустрінемося знов тільки у себе вдома з тим же Чорноморцем. Так що все, як кажуть, у нас в наших ногах, голові і так далі. Тому будемо готуватися.
Колеги, чи є питання у вас?
Для вас что важнее было? Победить сегодня либо дома с Черноморцем?
Я вам так скажу, для мене завжди хочеться перемагати, тому що люба перемога – це перемога, а люба поразка – це поразка. Тому в мене навіть не було в голові ніяких думок про те, щоб сьогодні програти, а потім. Тому ми виходили, грали тільки на перемогу. Так сталося, що пропустили на 95-й. Ну нічого, це футбол, сильніше будемо. Так.
Так, будь ласка.
На що передусім будете вказувати при розборі гри з Чорноморцем?
Та багато ми непогано вивчили Чорноморець. Ви ж бачили, в першому таймі, ну, не ображаючи, назвіть мені хоч один момент у Чорноморця біля наших воріт. У нас вони були. Забили м'яч і ще могли забити, коли Кожушко знов там пробував, виходив один в один. Тому, я думаю, Роман Йосифович дуже такий тренер потужний, він розуміється дуже гарно в футболі, тому він зразу і зробив цю заміну, коли ми забили перший м'яч. Зразу поміняв центрального захисника на другого центрального. Тому я думаю, це теж говорить про те, що він все це бачив і трошки. Плюс вийшли на заміну непоганий у вас цей півзахисник, вісьмерка, 47-й чи який він, дуже непоганий.
Кто?
Дуже непоганий. Я дивлюсь, у вас також ведеться непогана селекція, непогані іноземці, дуже непогані, потужні. І Єдо, і цей, що вийшов, і Бадібанга, дай йому здоров'я Бог, хоча йому вже стільки років, але він все рівно на своєму рівні грає і допомагає команді Чорноморця. Отак скажу. А там подивимося, розберемо все, як має бути, і будемо готуватися.
Колеги, є ще питання?
Дуже дякую. Я вам бажаю тільки, щоб Одеса була, у вас було тут тихо, мирно, без всяких. А то я дивлюсь, вони взялися за Одесу і за Кривий Ріг дуже потужно.
Без всяких тревог, да?
Ну нічого, це теж ми вистоїмо і переживемо.
Добре, до свидания.
Дякуємо.
Нормальный тренер такой хороший. С уважением отъехал. Ну, пресс-конференция. Сейчас вы там приедете.
Если бы было такое вкусное действие, он бы все сказал.
Нормально он, да? Мужик. Я не знал, что он такой.
А, кстати,
А, да, я видел, я там было, я смотрел эти повторы, их пять раз повторили, там четко было видно, что человек, да, он активно там, он четко в мяч попал. А этот уже на бегу за него зацепился. Ну, подожди, да, ну, тут прекрасно, надо желтую. Можно не за это желтую было.
Там нарушения
Ну да, чудак сыграл чисто в мяч. Причем он делал телодвижение, вот как у него нога шла в мяч, он больше, знаешь, бывает иногда там правее, там он четко вот по этой траектории пошел.
Единственное, хочу сказать, что
Колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу 1/8 фіналу розіграша Кубка, VBET Кубка України між Чорноморцем і нашим суперником з міста Кривий Ріг. Зараз ви можете поспілкуватися з головним тренером команди моряків Романом Григорчуком. Будь ласка, ваше запитання до нашого тренера.
Якщо можна. Мені здається, сьогодні на полі було присутні по 12 гравців, бо це була ще й битва двох тренерських думок. Схожі команди, так? І ваше таке рішення спочатку ви Гучика зняли і так далі, тобто кардинальне таке було рішення. Ну і в другому таймі вже ми бачили, що було в першому, взяли, так сказати, гру в свої руки. Ну це от, мені здається, дві схожі команди, і тут була іменно битва от цього рішення тренерського, да, як грати, як строїти гру.
Ну, тут треба двояко і на дії тренерів відповідати, і на дії гравців. Ну, гравці, напевно, робили те, що домовлялися з тренерами. Так що в цілому, я би тут так глобальніше хотів сказати. Я десь, ну, так частенько чую, що ну, от зараз нинішній чемпіонат там, чи останніх років чемпіонати, вони так виглядають слабкіші, так і так далі. Ну, я от по сьогоднішній грі, я думаю, що це просто така гра, де, ну, заставляє по-іншому взагалі відноситися до українського чемпіонату. Хоч це гра на кубок, але це, ну, відбувається в нас. Ну, я думаю, що сьогодні була дуже якісна гра у виконанні двох команд. Ну, це однозначно. Я мушу відмітити і суперника, і, ну, так, по всіх компонентах, і рух, і тактика, технічне виконання, стратегія. Я думаю, що це було, ну, досить солідно, досить солідно. А те, що там, ну, ви за заміну запитали, я думаю, що в першому таймі було забагато моментів, коли ми програвали один в один. Да, на різних ділянках поля. Ми програвали, тобто діючи в відборі, нас перегравали частенько один на один. Десь ми програвали в швидкості цілий ряд епізодів. І це, коли так відбувається, то ну, дуже важко виграти при таких умовах, при такому, коли суперник тебе обігрує один в один, десь створює зразу чисельну перевагу, чи суперник тебе, скажімо так, у нього перевага в декількох епізодах в самій швидкості. Це є мінуси, так? І зразу вона сама гра і результат, як правило, ну, воно може бути, ну, так, гіршим стати. Да, я думаю, що в першому таймі були такі моменти, де ми програвали.
Дякую. Ще питання, будь ласка.
Романович, через 2 дня встреча с Зарей, которая по известным причинам сегодня не играла. Как будете готовиться?
Та тут би нічого такого страшного немає, щоб ми зараз будемо жалітися, що ми граємо через 2 на третій. В принципі, я цього так не боюся. Просто, ну, ми в такому, десь на такій стадії, от наша команда, коли ще, по-перше, у нас людей нема достатньо по кількості навіть. І ще серед тих людей, які у нас є, серед обойми, є декілька футболістів, які ще, ну, вони просто недостатньо готові. Ну, я можу сказати, що той же Дада, він сьогодні просто не міг вийти в складі, бо він, ну, чисто це просто нереально було, чисто фізично, бо йому важко грати навіть було після тої гри, що він зіграв в Олександрії. Це такий один приклад я привожу. І тільки в цьому проблема. В всьому іншому, коли команда тренована, коли команда має там 18-20 футболістів в обоймі, то я нічого не бачу страшного, щоб грати там через 2 на третій. Абсолютно нічого. Так що і зараз не будемо жаліти, будемо знаходити способи такі, щоб, можливо, щось ми там трошки освіжимо, там трошки поміняємо, ротація якась така. Да. Ну, не будемо про це говорити, щоб навіть футболісти про це не думали. Так, якби ми грали 10 днів назад.
Після матчу з Поліссям, коли я задав вам питання на жіночу тему суддівства, ви сказали, що аналізуючи матч, коли судила Анастасія Романюк, ви готові поцілувати ручку. І судячи з того, що сьогодні Софія Причина судила, схоже, що вже вистраюється черга, щоб із жінок потрапити до Одеси.
Ви знаєте, я, чесно говоря, з ними не спілкуюся, я розумію, ну, саме питання і про що ми говоримо. Я вам мушу сказати, що оці наші всі дівчата, жінки, які судять, вони ну, вже топ рівня. Через те, напевно, я лише тільки можу сказати, але практично це в цілому неможливо, бо це, ну, зовсім, зовсім інша історія, як говорять. Ми дуже їх поважаємо, дуже поважаємо дівчат, бо вони досить доволі якісно судять. Так, і всі ігри, які нам судили дівчата, я можу сказати, ну, теплі слова на їх адресу. І дай Бог, нехай вони розвиваються і піднімаються все вище і вище. Дай Бог їм судити на чемпіонатах світу і всіх форумах, там, які тільки є футбольні, найвищі. Но от так я бачу, як все от складається навколо них, то я розумію, що це топ-рівень. Топ-рівень є. Да, от так я вам скажу.
Главное, чтобы они не брали.
Через те навіть не про ручки цілування ми просто навіть не задумуємося і навіть не говоримо більше.
До речі,
Главное, чтобы они не брали пример с мужчин некоторых.
Ні, у нас теж мужчини є, які вміють судити, я впевнений.
Та вони, мабуть, всі вміють.
сьогодні у вас була півторагодинна близькість до Анастасії Романюк. І так і напрошується питання, чи вдалося вам реалізувати задумане?
Ні. Ні. Одне, що я міг собі дозволити, це просто потиснути руку, так як подякувати за роботу, і бо, ну, це така, ну, якби, ми так повинні поступати, і так ми і поступили.
Ваше питання, будь ласка.
Я хотів на тему швидкості з вами поспілкуватися. Я пригадую на прес-конференцію, яку ви давали напередодні чемпіонату, ви казали, що у відборі гравців ви дуже велику увагу приділяєте тій швидкості, яку спортсмен може розвинути. Так? А сьогодні ми були свідками того, що багато гравців саме не встигали в швидкісних атаках випередити захисника, скажімо, да? Або там дістатися м'яча. Чи є у вас в команді сьогодні такий фахівець з загальної фізпідготовки, який може покращити цей показник? Ну, бо це, на мій погляд, я вам скажу відверто, бо я теж багато років займався спортом і трохи непогано бігав. Я бачив, що щось в цьому компоненті Ну, не так, як хотілося б. І, мабуть, і вам би теж хотілося краще. Що ви з цього приводу?
Я можу з цього приводу сказати, що швидкість в футболі і в спорті це є неймовірно важлива річ, важлива якість спортсмена. І, в принципі, футбол, ну, це вже не за горами, рік-два буквально. Повільних футболістів взагалі не буде, будуть все швидше і швидше. Та, це, ну, це безспорно. Як для мене, я це розумію, що це не може бути інакше. Так? А що стосується нашої команди, то в нас є цілий ряд футболістів, яких мають досить високу швидкість. У нас є, думаю, що 5-6 чоловік, які біжуть 9,5 метрів в секунду, це швидкість досить висока. Ну, ми можемо собі уявити, там топ-футболісти, вони біжуть 10,0, 10 метрів в секунду. Буває, що так як сьогодні, що футболіст просто не може проявити по якихось ну, моментах тактичних стратегій. Тобто він десь не відреагував, він десь з запізненням стартанув, він десь був в неправильній позиції, йому прийшлося спочатку розвертатися, потім бігти, а той біг з ходу. Це ж ви розумієте, що з ходу бігти, що з місця. Да, через те тільки ну, ці епізоди десь от ми пострадали через це. Так, але є в нас в складі футболісти, ну, яких невисока швидкість. Через те це, звичайно, ну, це не, ну, для нас не є плюсом. Так, і думати про тренера по, як ви сказали, там фізпідготовка чи щось подібне, там, да, то швидкість вона, в принципі, або є, або її нема. Да. І ми можемо зараз взяти тут любого тренера, якщо людині Бог не дав, да, вона може трошки додати в швидкість за рахунок м'язевої маси, за рахунок реакції, за рахунок частоти рухів, взагалі сили. Да, вона зможе трошечки додати, але це, ну, це є зовсім мало. Тобто швидкість – це є Богом дана якість. Вона або є, або нема. Через те дуже важливо в дитячому футболі, так, має бути відсів. Так, в соціальних групах нема питань, займатися футболом в будь-якому виді, хто професіонально і планує грати, і навіть це батьки повинні розуміти. Якщо дитина не має швидкості, не треба її мучити футбол. Да, лише в задоволення, так, десь для себе, в інституті пограти, там все. Але це не для великого футболу. Це просто треба зрозуміти, ну не можуть же всі грати в футбол, правильно? Да, і швидкість – це обов'язкова умова для великого футболу.
Чи є питання, колеги? Дякую вам.
Все, дякую вам. Будьте здорові всі.
На завес
Щасливо, дякую вам.
Вітаю.
Думал, кто-то денежку.
Я.